Доброго дня! Сьогодні ви дізнаєтеся про топ товарів, про які ніхто не говорить, які варто продавати перед новим роком, про найкращі платформи та способи продажів на них, щоб заробляти було ще легше, та самі потужні фішки, які значно полегшать вам шлях до вашої цілі. Усе це та багато іншого ми, оператори, сценаристи, монтажери, в цілому команда підготували для вас заради вашого лайку та підписки. Як завжди, коротко, без води та по фактам. Приємного перегляду. Якщо ви дивились наші попередні відео, маєте знати, що підготовка до самого прибуткового періоду року четвертого кварталу вже почалась. І чим довше ви вагаєтесь, тим менше можливості заробити у вас буде. Багато з вас все ж таки поради наші слухають, тому що будь-яку пораду ми аргументуємо та підкріплюємо прикладами, ситуаціями з власного досвіду. Ціль цього відео – надати вам саму актуальну інформацію по ситуації на ринку, застерегти від популярних помилок, розповісти цікаві методи обходу обмежень, з якими кожен з вас зіштовхнувся або зіштовхнеться. Тому важливо додивитись відео до кінця, щоб скласти усю картину. Перш за все, на рахунок товару. Розкажемо за наші плани, успішні кейси та ідеї, які ми залишимо і для вас. З товарів, на які ми будемо робити акцент найближчі місяці та витрачати максимум зусиль та ресурсів, це жіночі аксесуари, термобілизна, брендовий одяг та подарункові бокси. Є ще інші маленькі напрямки, але на них акцент ми не будемо робити. Розповімо вам про дійсно гарні масштаби. Чому саме ці товари, запитаєте ви? Аксесуари – це жіночі сумки, рюкзаки, гаманці. Перш за все, жіноча аудиторія, яка схильна до самих імпульсивних покупок, до повторних та комплексних замовлень. Дуже низька ціна за дуже хорошу якість, тому що веземо ми великим оптом з Китаю морем. А це велика економія завдяки змозі доставляти такі великі об'єми. Термобілизна, думаю, навіть не слід пояснювати. Дуже затребуваний сезонний товар, сезон якого скоро й починається. У нас є термобілизна і на технології Omniheat, і на флісі, і жіноча, і дитяча, і чоловіча, і термошкарпетки в подарунок. Підготовлені ми максимально, плюс багато успішних кейсів власних та команди за минулий рік. Тому цей сезон ми з командою заберемо ще краще і підготовленіше. Брендовий одяг відносно новий наш напрямок. Але за рахунок об'єму, за рахунок топових креативів та унікальності позицій, ця ніша дасть свій прибуток. Ну і остання ніша – це подарункові бокси. Максимально детально з прикладами кейсів ми розписали в нашому телеграм-каналі. Тому кому цікаво, можете переглянути, впевнені, вам сподобається. Якщо вам сподобалась якась ніша і ви бажаєте працювати з перевіреним постачальником у команді, де у вас є наставник, який зі всім допомагає, де вам надають усі платформи, інструкції, інформацію, креативи та багато чого іншого, ми залишаємо посилання на наш сайт з можливістю вступу в команду в описі під відео. Там і наш телеграм з усією інформацією, і наші контакти для зв'язку також будуть там розміщені.
На рахунок товарів є багато інших топових ніш, такі як сезонний одяг по типу свитерів з оленями, обігрівачів, штучних ялинок, прикрас, декору та іншого. Але ми звикли розповідати про те, де володіємо інформацією на 100%, а саме про ті ніші, про які ми вам вище розповідали. На початку відео обіцяли поділитися з вами цікавим сервісом, який вирішить дуже багато ваших проблем, таким як ліміти, обмеження по переказам, відкриття ФОП та інше. Кожна людина, яка працює в товарному бізнесі, використовує цей сервіс. І зараз ви зрозумієте чому. Річ йде про українську компанію TRUSTEE PLUS. І що в ньому такого особливого, що кожен товарщик має його у себе в телефоні. Це криптонеобанк, який поєднує у собі криптогаманець та звичайну банківську карту. Але все ж таки трішки крутіша, ніж звичайна карта, тому що денний ліміт переказів становить 5000 євро. При ліміті в звичайному банку 100 тисяч в місяць, що близько 2000 євро з копійками по нинішньому курсу. А в Трасті місячний ліміт становить 50 тисяч євро, а ліміт на зняття готівки 20 тисяч євро. Ви маєте розуміти, наскільки це зручно, особливо для тих, хто зараз за кордоном. Крім цього, тримаючи крипту на своєму рахунку, ви можете проводити розрахунки в магазинах без зайвих маніпуляцій, як звичайною карткою. З плюсів, які особисто для себе я виділив, це відсутність прихованих комісій та простота використання. А якщо бути точним, то комісія на перекази, вивід на карту, обслуговування, поповнення криптою, розрахунки криптою 0%. Є лише разова комісія при відкритті картки 10 євро. Але нагадаю, далі обслуговування повністю безкоштовне, тому це коштує того, скільки бонусів вона надає. У додатку TRUSTEE PLUS ви можете зручно купувати крипту з банківської карти, переказувати крипту на інші гаманці, виводити свої активи на банківські картки та миттєво обмінювати будь-які монети між собою. Якщо так подумати, в одному застосунку об'єднали все. Але зробили це особливо зрозуміло навіть для новачка. Платіжна банківська карта оформлюється прямо в додатку за декілька хвилин. За вашим бажанням до вашого рахунку прив'язується одна з криптовалют на ваш вибір: USDT, Bitcoin, Ethereum. Змінити її можна в будь-який момент. Розрахунки проходять миттєво прямо з Google Pay та Apple Pay. Створення за декілька хвилин, зручна авторизація через Дію чи інший зручний спосіб, миттєва конвертація, зрозумілі інструкції у додатку, реферальні програми, власна P2P платформа, підтримка менеджерів 24/7, партнерство з такими гігантами, як Binance. Про це та багато чого іншого ви знайдете в описі під відео та в нашому телеграмі. Серед нових користувачів, які зареєструються за посиланням у описі, ми будемо кожного тижня розігрувати $10. Переможці будуть у відео на YouTube та в Телеграмі, тому слідкуйте. Повертаючись до відео, обравши товари, ми вже можемо обирати підходящу платформу. На промі можна продати широкий спектр товарів: одяг, взуття, електроніку, меблі, автозапчастини, товари для дому і саду і багато чого іншого. Це більші спеціалізовані товари саме для прому, тому що Б'юті, одяг на промі, наприклад, набагато важче буде продати, ніж в тому самому Інстаграмі. Хоча, якщо проаналізувати, то у Пром є усі групи товарів. Тому це одна з самих універсальних платформ, в принципі. Одна з причин, чому ми та наші учасники команди полюбляють Пром, це простота, адже додавати карточки товару в цілому не так вже й складно. А якщо є гарно пропрацьована вигрузка, то це взагалі джекпот. Як ми і розповідали в попередніх відео, вигрузка товарів для нашої команди ми робили довго і якісно. Але якість завжди надає привілегії, і наша ситуація не виняток. Далі, говорячи про платформи, якщо у вас направлення техніка, радимо звернути увагу на розетку та Hotline. Але тут потрібно оформлення бізнесу, але якщо розібратися, нічого складного там також немає. Результат дає дуже позитивний, тому зверніть увагу. Якщо у вас свій бренд або молодіжний трендовий товар, або вам подобається бути завжди на зв'язку з вашою аудиторією, тоді вам однозначно в Instagram. Тут і можливість прогрівати аудиторію, і широкий функціонал, і безкоштовний трафік з відео, рілсами, і можливість індивідуального оформлення. Особливо цю платформу полюбляють жінки. 20% нашої аудиторії на каналі саме жінки. Будемо раді побачити ваші думки в коментарях про наші ствердження. Далі б хотіли розповісти дуже суперечливий вид платформи. Хтось тут взагалі не може розібратись, а хтось відмовляється працювати з будь-чим інакшим, окрім цих платформ. Річ йде про сайти, як односторінкові, так і каталожні. Головна складність, що в 90% випадків, якщо ви продаєте на сайті, ви маєте гарно володіти навиками реклами та боротьби з конкурентами, а саме фейковими замовленнями, які вони вам залишають, щоб витратити ваш рекламний бюджет. Для новачка сайти будуть складні, якщо ви працюєте самостійно, але паралельно вивчати таргет та нюанси по усім платформам обов'язково потрібно, якщо ви бажаєте займатися товаркою на постійній основі та в перспективі масштабуватися. Для когось це очевидні поради, але наведені нами у цьому відео групи товарів для інтернет-магазину дозволять вам мінімізувати ризики і зробити найбільш оптимальний вибір. Поради щодо платформ дозволять вам зекономити час та сили. Поради на рахунок сервісу TRUSTEE PLUS взагалі вирішать 30% ваших організаційних питань з приводу фінансів. Ідеального рецепту успіху не існує в принципі, але розуміння можливих помилок дозволяє їх заздалегідь уникнути, досягнувши успішного розвитку вашого бізнесу. Якщо ви додивились відео до кінця, напишіть в коментарях слово «жовтень», щоб ми бачили дійсно тих, хто цінує наші старання. Чекаємо ваші думки, враження, реакції, запити на це відео в коментарях. Можете написати від 1 до 10, наскільки було інформативним для вас саме це відео, та на які теми бажали бачити наші нові ролики. Це дуже допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути для вас ще кориснішими. На цьому у нас все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд, успішних вам продажів!